Біляївська територіальна громада, Одеська область. Це місцевий центр надання соціальних послуг «Родинне коло». Тут нова техніка, якісний ремонт та кваліфікований персонал. А це кухня Біляївського ліцею номер два з сучасним професійним обладнанням. Все це результати участі в проєкті надання соціальних послуг в громаді.
У жовтні дві тисячі двадцятого року було створено комунальний заклад Центр надання соціальних послуг «Родинне коло». І у зв'язку з тим, що цей комунальний заклад не мав взагалі свого приміщення, виникла така необхідність. Метою мікропроекту, який реалізовувався в нашій громаді, було саме створення того приміщення, того місця, де ми могли би надавати якісні соціальні послуги жителям нашої громади та тим людям, які зараз проживають на території нашої громади. Враховуючи те, що якісне дитяче харчування – це пріоритет нашої громади. Харчоблоки в наших ліцеях, гімназіях здебільшого застарілі, то виникла така необхідність, як модернізація харчоблоку саме.
Біляївська громада стала однією з учасниць проєкту надання соціальних послуг в громаді, який фінансувався за рахунок грантових коштів, наданих урядом Японії через Японський фонд соціального розвитку та Світовий банк, і був реалізований Українським фондом соціальних інвестицій. Детально про результати цього проєкту розповімо далі.
Від впровадження проєкту наша громада отримала відремонтовані приміщення, готову модель надання соціальних послуг громаді. Ми всі пройшли навчання, яке було організовано працівниками Українського фонду соціальних інвестицій. Це було і онлайн навчання, і виїзні семінари, на яких досвідчені фахівці дали нам все те, що знадобиться нам у подальшій роботі.
В результаті реалізації проєкту в громаді збільшилося надання соціальних послуг для незахищених верств населення. В центрі надання соціальних послуг «Родинне коло» створені чудові умови для роботи спеціалістів, кабінети оснащені сучасною комп'ютерною технікою, меблями, кабінет психолога та логопеда оснащено розвиваючими іграми. Це надає змогу якісно надавати соціальні послуги для мешканців громади.
Так як ми втікали з-під обстрілів, ми приїхали з мінімум речей, тобто нам порадили звернутися сюди в родинне коло. Нам дуже гарно зразу допомогли продуктами харчування, зорієнтували нас по таких питаннях побутових. Тут проводять дуже гарні зустрічі з дітками, дуже гарно от розважають, там і всякі арт-терапії. Для дітей в даний час це дуже актуально. І що є таке приміщення, куди приємно прийти і отримати такі послуги.
Проводити захоплюючі заняття для юних жителів громади стало можливим, зокрема й завдяки швейним машинкам.
Вони були придбані в рамках проєкту «Надання соціальних послуг в громаді».
Ми волонтерська організація громадська «Парасолька надії». І ми як допомагаємо людям, так і проводимо заняття профорієнтаційні. От саме наш гурток шиття, він дуже допоможе майбутній молоді, яка обере собі творчий шлях. Все починається з малого, починається з шитого іграшки літачка і закінчується дизайнером.
А ще в центрі «Родинне коло» працюють логопед-дефектолог та психолог. Їх робота дуже відповідальна, потребує неабияких знань і досвіду.
У нас тут багато дітей з аутизмом, з синдромом Дауна є дітки, розумовою відсталістю, також є дітки мовні. Ну, ми до таких діточок знаходимо підхід і працюємо. Всі просять, дзвонять, я кажу, тільки появиться місце, я вас прийму і будемо працювати з вами.
Маю двох дівчаток, які потребують допомоги логопеда. Ось ми почули, що такий центр відкривається, і звернулися. Наскільки я встигла вже тут побувати трошки, мені дуже подобається. Подобається дітям, подобається мені, як вони себе поводять, вони себе почувають дуже зручно, комфортно. Тому все добре, все гарно.
Йому дуже подобається сюди приходити, йому взагалі подобаються подібні заняття. Наш спеціаліст, наш логопед-дефектолог в цьому центрі е, кваліфікований, дійсно. Тут атмосферно, тут гарно, тут багато розвиваючих ігор для дітей. І взагалі тут працюють люди, не просто люди, а люди з душею.
А це Біляївський ліцей номер два. Тут навчається близько шестисот дітей. Завдяки проєкту надання соціальних послуг в громаді якість харчування школярів значно покращилась.
Харчоблок вирішили модернізувати, тому що у нас він був в наявності, але обладнання було застарілим за новими вимогами до оновленого шкільного харчування. Відповідно, є свої потреби і потрібно було оновити його. Придбано пароконвектомат, посудомийну машину, овочерізки для нарізання варених овочів і сирих овочів. Нова була придбана плита електрична шестикомфорна, також сушилка для посуду і роздаткова лінія. Також було придбано м'ясорубка, столи для нарізання овочів, м'яса, риби. І ми зможемо годувати здоровою їжею наших дітей.
Результати від реалізації проєкту зможуть оцінити всі жителі громади. Недаремно місцевий центр надання соціальних послуг отримав назву «Родинне коло».
Вирішили надати назву, тому що ми збираємо від діток маленьких і до осіб похилого віку. Деякі є особи похилого віку одинокі, щоб вони відчули себе як в родині, що вони не одні, що вони, що тут є підтримка. Це родина. Це родина для нас, це родина для всіх, і громада наша як велика одна родина.